Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Гість, до якого ми вже зараз підключуємося, матимемо можливість поспілкуватися. Віталій Шовкопляс, не побоїмося цього слова, із Полтави підтягнувся на одній руці 273 рази.
Так.
І тим самим побив рекорд книги рекордів Гіннеса.
Йоли-пали.
Попередній рекордсмен зміг це зробити тільки 220 разів. Тож своє встановлення рекорду Віталій транслював в інстаграмі, паралельно донатив на Збройні Сили України.
Ох, йо-моє.
Українці, як і люди в цілому світі, дивилися, як він це робить, донатили і не тільки спостерігали за рекордом, але ще і допомагали Збройним силам України.
Ти знаєш, я абсолютно випадково побачила цей стрім у свого товариша з Харкова, який також з ком'юніті
12 років, да, він цим займається?
І теж шовкопляс?
спортсменів, і він, ні, Влад Крапівка, він знімав, власне, цей стрім, і вони фіксували цей рекорд в тому числі.
Ні.
Виявляється, Віталій 12 років займається спортом. Він займався карате, боксом, але завжди дуже фанатично ставився і любив вправи на перекладині, на брусах. За цей час він встиг стати переможцем Кубка світу з воркауту, встановив світовий рекорд з підтягування з додатковою вагою, ну і став абсолютним чемпіоном зі стрітліфтингу. Також, виявляється, він спортсмен міжнародного класу зі строгого підйому штанги на біцепс. Це, мабуть, знають тільки
Строгого?
І армреслінг ще в нього, так?
спортсмени, да, всі ці дисципліни. Також армреслінг, одним словом, здобутків у хлопця багато. Але я так скажу, зараз Віталій підключиться до того, як він покаже свої руки. Я просто їх вже бачила в інстаграмі. І я вам скажу, поставити цей рекорд – це не так вже й легко. Віталію,
Вітаємо, Віталій! Доброго
Раді
вітаємо вас.
ранку.
бачити дуже.
Вітаю.
<laughs> Покажіть, будь ласка, от якщо можна, отак ваші руки, тому що цей рекорд дався вам величезною ціною, я
Давайте, порівняємо ще. Ой,
Всім привіт.
знаю.
Ой, Бог ти мій.
йолки-палки.
Насправді,
А нічого, це
Це таке фігня, кажете, да?
заживе.
дрібниці, дрібниці, да.
Ну, ми вас вітаємо з встановленням світового рекорду. Ви взагалі самі задоволені цим результатом?
Дякую. Задоволений, я настраювався на перемогу, я знав, що це вийде, але все могло трапитися, була і стара травма, така, можна сказати, на грані. Ризик був, але мотивація тим, що ми можемо допомогти нашій державі, вона зробила своє. Ну, чесно кажучи, друзі, в мене ніколи таких рук не було.
Та ясно діло.
Скільки змагань і адреналіну такого теж не було. Дуже відчував велику відповідальність перед всіми, тому що дуже багато було підтримки, навіть більше, ніж перед чемпіонатом світу. Останній він в мене був у 2017 році.
Віталій, ну ви як спортсмен, напевно ж, вибач, Нелічка, тому що це важливо, напевно ж, кожен спортсмен, коли досягає, ну як і в принципі кожна людина, досягає чогось, тут же стає незадоволена цим результатом.
Тут треба, знаєш,
І думає, наступного разу зроблю 300 підтягувань. Є у вас вже плани, який рекорд ви повинні встановити, щоб побити 273 піднімання на одній руці?
Або якась, може, ціль наступна, я не знаю.
Знаєте, яка? От якщо я буду знати, якщо хтось його переб'є, я обов'язково ще переб'ю. У мене так по житті йде.
<laughs> Оце класно.
І чесно кажучи, я хотів зробити 300, але от брати мого, ну, не опонента, не суперника, як минулого рекордсмена, він у нього 65 кілограмів, в мене 95. Ви самі розумієте, коли людина висить на одній руці, ризик того, ну, я розумію, що м'язи у кожного під свою вагу, да, адаптованість, але зрив, ризик зриву в мене більше.
О, є що піднімати.
Професійні спортсмени це знають. Я важче і в будь-якому випадку зрив буде швидше.
Угу.
Ну,
Я налаштовувався на 300, чесно кажучи.
От, Віталій, ви одразу підійшли до теми, яка дуже важлива насправді.
клас.
Багатьом здається, що це так, знаєте, спорт – це здоров'я, великий спорт, да? Ви такий сильний, атлетичний і так далі. На одній руці, як це фізіологічно, спортивно? Це у вас щось, ну це ж певні проблеми мають бути, ви ж якось з цими боретесь, та?
Ну, має бути компенсація на другий бік, правильно?
Компенсація на щось, та? Як оце?
Це адаптація, фанатизм. Я був ще з 12 років промотивований, побачив чоловіка на площадці сусіда, а він гімнаст і був і чемпіоном України по рукопашному бою, і він дуже добре на перекладині працював. І от хлопці грали в футбол, а я постійно сидів на перекладині зранку до вечора, читав гімнастичні книги різні.
Ого.
Ну і тим самим цей фанатизм, мабуть, і привів мене до успіху. І плюс
Віталій,
Клас.
генетика.
Клас.
дружина і син пишаються вами.
Ну, звичайно.
<laughs> Ну і давайте наостанок, скільки вам за оцю годину, тут треба зазначити, що Віталію треба було побити рекорд за 60 хвилин. І от за 60 хвилин він зробив 273 рази. Скільки коштів вам задонатили на Збройні Сили України на підтримку от за ці 60 хвилин?
Дивіться, за 60 хвилин ми ще збір не припиняли, десь до 80 тисяч.
Ага.
Зараз дійшло до стану, ми збір ще ведемо, є цілі, є люди, які потребують нашої підтримки, допомоги. Ми знаємо, треба допомога і на дрони, на тепловізори, тепловізійні оці пристрої, всякі автомобілі, да, приціли, да.
Приціли. Угу.
І це все необхідно. От і ці всі речі, вони постійно потрібні.
Віталій, в мене є ще питання.
Ну ви круті, молодці.
Є ще питання. У вас є син, який так само, напевно, бере з вас приклад, дружина. У нас Неля в студії. Ви пробували з'ясувати, скільки вас шовкоплясів по цілій країні? Як ви між собою сплітаєтеся?
Багато.
Є й в Полтавській області село Шовкопляси, не знаю, Неля знає чи ні.
Є таке, так.
От там всі народжуються, да?
Таке село є, справді.
Паутина шовкоплясів по всій країні.
Звідти пішло. Давайте форум після перемоги зробимо всіх шовкоплясів. Да, а ми з Юрою прийдемо як запрошені гості просто.
Абсолютно.
Да.
Слухайте, величезна вам величезна подяка і низький уклін за те, що от ви таким способом намагаєтеся допомагати армії.
І це надихає, і це, да, дає
Молодці. Круто. Нехай
І вам
сили.
руки
дякую, що ви підтримали.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.